Якщо ви проходили службу після дві тисячі шістнадцятого року, є велика вірогідність, що вам не доплатили чималу суму грошей. Чому? Бо індексація вашого грошового забезпечення або не проводилась, або проводилась неправильно. У цьому відео ми розберемо, як працює індексація саме для військових, які закони це регулюють та за які роки вигідніше вимагати індексацію. А ще покажемо реальний приклад нашого клієнта, який отримав понад сто двадцять тисяч гривень лише за рахунок індексації. Дивіться відео до кінця, щоб зрозуміти, як захистити свої права і повернути несплачені гроші. Вітаю! Мене звати Олена Воронкова. Я адвокат адвокатського бюро Івана Хомича. На цьому каналі ми простими словами пояснюємо складні пенсійні питання. Тож підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і ставте вподобайку, щоб першими дізнаватись те, що може реально змінити ваш добробут. Держава гарантує військовослужбовцям належне грошове забезпечення. Це прямо прописано у статті дев'ятій Закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. У цій же статті сказано, грошове забезпечення обов'язково підлягає індексації. Що ж таке індексація? Це механізм підвищення грошових доходів населення, щоб компенсувати зростання цін і знецінення зарплат. Для військових індексація має систематичний щомісячний характер і регулюється порядком тисяча сімдесят вісім від дві тисячі третього року. Але на практиці її або не виплачують зовсім, або роблять це з порушеннями. Найпоширеніша проблема – неправильно взятий базовий місяць. Саме від нього йде розрахунок. По закону має обчислюватись таким чином. Якщо підвищення більше, ніж сума індексації, у цей місяць індексацію не платять. Якщо менше, вам мають доплатити різницю. І далі індексація знову накопичується до наступного підвищення. Для багатьох військових базовим місяцем вважається березень дві тисячі вісімнадцятого року після прийняття постанови сто три. Та замість щомісячної індексації часто використовуються неправильні показники. І так триває роками. Це системна проблема, яка веде до занижених нарахувань і, зрештою, до менших пенсій після звільнення. Та все ж належну виплату індексації можна отримати, і на те є вагомі підстави. Верховний суд у постанові від шістнадцятого вересня двадцятого року у справі вісімсот п'ятнадцять двадцять п'ять дев'яносто вісімнадцятого року прямо зазначив, індексація – це обов'язкова складова грошового забезпечення. Її невиплата чи заниження означає використання знеціненого доходу і порушує право військовослужбовців на соціальний захист. Пропоную розглянути реальний випадок з нашої практики. До нас звернувся колишній службовець Де Ес Ен Ес у Київській області.
Він пішов на пенсію за вислугу років у дві тисячі двадцятому році, але згодом запідозрив, що йому щось не доплачують. На консультації ми з'ясували, йому не проводили належну індексацію, а грошове забезпечення рахували у прожитковому мінімуму дві тисячі вісімнадцятого року замість актуального показника. Орієнтовні розрахунки показали недоплату близько ста тисяч гривень. Ми підготували позов, справа тягнулась, служба подавала апеляції і навіть платила судовий збір, щоб відстояти свою позицію. Але в результаті суд став на бік клієнта. У травні він отримав сто двадцять тисяч сімсот сімдесят чотири гривні, і це лише за рахунок індексації. Цей приклад підтверджує, навіть якщо вам здається, що суми індексації невеликі, після перерахунку вони перетворюються на десятки або й сотні тисяч гривень. Тут важливий момент. Вигода від індексації найбільша саме за період до дві тисячі вісімнадцятого року, бо накопичувалося зростання індексу цін. А з дві тисячі двадцятого року більш актуально говорити вже про перерахунок по актуальному прожитковому мінімуму. Приклад нашого клієнта доводить, що навіть після років служби можна відстояти свої права і повернути значні суми. Тому, якщо ви проходите службу чи вже на пенсії, не зволікайте. Чим довше ви чекаєте, тим більше грошей втрачаєте щомісяця. Та добровільно вам їх ніхто не перерахує, на жаль. Але індексація – це не бонус і не подарунок від влади, це ваші законні гроші. Ми в адвокатському бюро Івана Хомича маємо великий досвід у перерахунках військових пенсій та індексацій і знаємо, як довести справу до бажаного результату. Всі контакти під цим відео. З вами була адвокат Олена Воронкова. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, якщо у вас є питання. До зустрічі у наступному відео.